Доброго ранку, Україна, всім привіт. Христос Воскрес. Славімо Його. Встав зранку, на траві іній. Дивлюсь TikTok, Харків мінус 5, там мінус 3. Паніка в команді. Не витримав. Проїду зараз швидко по всіх полях, заїхав на саме перше. Те, що саме перше сіялося, вже маємо три справжні і четвертий майже сформований лист. Також дійшов до того участку, де, скажімо так, заростаємо ми нетребою, і там, де ми внесли пріму. Іменно по очагові, скажімо так. Так, ну відразу скажу, що <clears throat> паніки немає. Або в нас не було іменно на полі цього приморозку, тому що поле воно в нас якби на висоті. Проживаю я нижче, там не знаю наскільки, якщо у метрах считати. Ну, суттєво, скажімо так. Біля річки, біля батька там був приморозок. Ну, а кукурузка, друзі, в такому стані, показую. Все чудово, зелененька. Також бачу ефект від пріми, не знаю, чи загине, чи ні. Ну, похилитись, похилилась не треба. Принаймні вона, скажімо так, зупиниться в рості і буде в нас час до застосування стелару. Бачите, оце самий перший лист, такий він із жовтим відтінком, тому що це дане поле попало під самий-самий-самий перший приморозок. Ну, бачите, не треба нахилена. Ну, а кукурузка нібито все окей, не полягла ніде нічого. Ну це ж тут ще й в додачу була ж і пріма. А там, де пріми не було, я думаю, взагалі там повинно все бути хорошо.
Так. Отут уже не треба нема і пріми тут не було. Ну, така сама, як і там на вигляд, друзі. Така самісінька. Що не може не радувати. Показують, що ще будуть моменти із падінням температур. Ну нічого, будемо надіятись на краще. Будемо надіятись, друзі. І зразу, як тільки підходиш до участка, де, скажімо так, більш-менш затишок, там, де тепліше, то й подивіться, і кукурудза яка взагалі вообще супер-пупер. Прямо супер-пупер. Так, друзі, їдемо на інші поля, по всіх проїдусь, не полінюся, щоб, скажімо так, спати спокійно. Так, друзі, приїхали на інший участок, який сіявся, ну, в послідовності. Заїжджали тільки що на саме перше поле, що сіялось, зараз заїхали на те, що друге сіялось. Ну і так по полях. Ну та що, друзі, кукуруза пре. Прекрасний посівний матеріал. Слава Богу, у нас поки що морози приморозки минули. Три справжні листи маємо, четвертий лізе, п'ятий, шостий, аби дотягти, щоб потім стеларом накрить мишій. Отакий. Отакий соняшник очагами. Ну, як очагами, отакими п'ятеничками, бачите? Он там трішки, там трішки, там трішки. А так, в принципі, все окей. Тут не було ніяких ні прім, нічого. Ну, оце від чого воно? Чи злакова муха та вкусила, що воно той листочок скручений один в один.
Супер, супер. Також не знаю, як буде чути, друзі, бо вітрюган страшний. Також зараз глянемо ось у сусіда в Сані соя вилізла. Тут була стратегія <clears throat> без коткування, але сіяли перед дощем чітко. Посіяли, пройшов дощ. Ну, зворота тут, звісно, сіяли СЗшкою загущені. Так. Оце в нас попадав рядок на рядок, стик сівалки. А так, в принципі, друзі, для сої ультра чудова густина, просто чудова. Хто напише, що густо, друзі, будемо за нею слідкувати. І ви побачите, що не густо. Не густо. І також з цієї сторони також Карві Km2170. Зворота трішки в амброзії, тому що стик сусідських полів і щоб один одного, скажімо так, не робити шкоду. І Саня відступає трішки, і ми відступаємо. Тому, виходить, завжди майже полоса бур'янів. Дивіться, а основне поле в суперовому стані. Таке враження, ніби якийсь тут ґрунтовий був. Але ні. Не було тут нічого. Ну, є, звісно, що мишієць, ну, Стелар Плюс, він безпощадно прибирає мишій. Так, заїдемо зараз ще на одне поле. По всіх я бачу, що немає сенсу їхати. Все окей. Все окей. Харкову, там де мінус 5, Дніпропетровськ мінус 3. Друзі, співчуваю вам, це дійсно це клопот. Це клопот страшний. Тому що трудися, трудися, а тоді отак раз і за ніч уся твоя праця Пішла марно, скажімо так. Так, поїхали ще на одне. І заразом заїдемо на експериментальні в мене є там ділянки, де як же ж його, Реджіті Ліпекс, агроритмовський, якісь там цифри, П там щось, не помню. Ні разу я там ще цей год не був. Зараз поїдемо глянемо. Так, друзі. Агроритмовський R, там щось 110, ну я напишу в описанні. Якраз границя. Зараз пробіжимося по полях, скажімо так, по різних гібридах. Тут вони всі підряд. Я додатково допоопрацьовував насіння інсектицидом, що і завжди всім рекомендую. І повторюю ще раз, я не розумію тих виробників, які не протруюють свій посівмат інсектицидом. Просто виходить так, що коли продавці продають посівмат, щось не доказали, що протруєний лише фунгіцидом. А людина щось не почула, не так зрозуміла. Потім по факту виїдає дротянка 80% поля чи 70%. І тоді власник поля починає шукати винуватих. Тому всім виробникам насіння рекомендую настойчиво, скажімо так, протруюйте свій посівмат круїзером додатково. Добавляйте ті 100 гривень на мішкові і все, чи 200. Ну, тоді не буде ніяких проблем. Ні у фермера, ні у вас. Так, дивимося на агроритмовський R101, там, не помню. R-ка, коротше. Так. Оце в нас межа. Вон там і мішок прив'язаний. Оце Карві 2170. Так, побачили. Далі. Агроритмовський КРК. РК. Так. Карві, до речі, в нас додатково було ще протруєно там якимись мікро-макро елементами. Ну, така, друзі. Ну, на вигляд менше. Менше, ніж Карві. Пропуски.
Бачите, два листочка, десь тільки вилізло, десь тільки-тільки. В тисячах сіялося скрізь однаково. 65. І це карві. Ну, відверто скажу, виглядає цікавіше. Бачите? Так. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас ще карві є посаджено МК 3131. Потім є в нас МК 3310. Я, можливо, друзі, помиляюся в плані МК. Чи МК, чи КМ. Ну, як будете купляти посівмат, це ви вам продавці чи представники скажуть. Так, виключаю чи ставлю на паузу. Давайте на паузу. Так, доходимо, друзі. Якщо придивитися, стоїть гілочка. Так, і дивимося, хто тут пішов у нас далі. А далі в нас, друзі, GT Ліпекс, якому 3 роки, по-моєму. Брав по 2,5 тисячі посівна одиниця, 50 тисяч у мішку. Так, мітка. Так. Ерка з іншої сторони, з іншого ракурсу. Сам перетруював. Ну така, не знаю. На вигляд, якби гірша, ніж карві. Ліпекс. Що тут ліпекс, ліпекс? Ну, схожість, друзі, ви самі бачите, яка. 4 роки насінню. Ось чогось друг такий жовтим відтінком. І ось жовтим відтінком. Ну, а так ніби окей.
Незрозуміло, якийсь жовтуватий відтінок на. Ну, в принципі, ж то різні гібриди. Вони ж в апріорі не можуть бути одинаковими. Так, ідемо далі. Друзі, не знаю, до речі, як буде звук, тому що вітер просто жахливий. Так, пауза. Так, друзі, ось доходимо. У нас Карві ФАО 360. ФАО 360. По-моєму, чи 31, 36, чи якось так. Не знаю. Кукурудза як кукурудза. Все з нею добре. Активно лізе лобода. Три листочки. Тут, видно, холодніше було, тому що вся кукурудза якась ніби трішки жовтіша. А може, просто менше посадок та продимає дужче вітри. Ну, друзі, отака кукурузка, слава Богу, приморозок оминув її. Дякувати Богу. Та і що? Всіх ще раз, друзі, зі святом. І слава Україні! І героям слава! Слава нашим захисникам! Честь вам і повага, друзі! Всім пока!